Власне, всім привіт, шалом Аїці. Подивіться, ми знаходимося в такому прекрасному місці. Це а, самосад на Подолі. А, люди намагалися створити свою власну країну мрій. А, ось, і а, так, країну мрій за своїми власними правилами. І зараз ми просто покажемо, чим, що це все перетворилося. Ну, сміття. Дивіться, люди зробили такі прекрасні лавочки, зону відпочинку, зону релаксу. Все сміття. Там, на жаль, зараз побачите те саме. Просто на контрастах подивіться на це все. Тобто, знову оце сміття. І тут на контрасті.